Поки капітани команд визначають, хто розпочне матч з м'ячем, хто обиратиме бік поля. Тут він ще продовжує лишатися. На полтавці в атаці. Входить до штрафної площі, здається, Шевченко падає, але свисток рефері мовчить. Подача до штрафної площі на дальню штангу, скидання під удар і можна пробувати вдруге. 10-й номер, м'яч не в сітці, ліквідує небезпеку Іван Ширяєв. І відповідно зараз і перша, і друга команди тренуються разом. Простріл, немає удару зараз, але тим часом Металург атакує правим флангом, подача не точна, але немає і підбирання. Але є підбирання, Страдс просто дочекався помилки від опонента, пробиває і повз штангу пролітає м'яч через ці обставини. Подача, з нею впорався Гордій, і на цьому головний суддя дає сервіс М-Авто, надійний помічник твого авто. Прорив запорізької команди, простріли, немає завершення, немає удару по воротах. У традиційних своїх кольорах Хуссін віддає довгу передачу, там, по-моєму, Могильний з м'ячем на лівому фланзі. Удар, класний удар по воротах, по-моєму, штанга. Прошу. Не тільки для Ворскли, а для інших футболістів. Зараз Могильний вривається до штрафної площі, пробиває м'яч повз ворота, пролітає вже. Сьомий футболісти атаки полтавської Ворскли. Подача, і там перший на м'ячі голкіпер. Група Б цього турніру розпочала. Ух, яке перехоплення і удар по воротах ліквідує небезпеку. На правому фланзі вже м'яч повернувся на той фланг, з якого почалася атака. І що говорить нам суддя? Суддя нам говорить пенальті. 11-метровий виконуватимуть запорожці. Воротар. Удар, м'яч у сітці, розвів по різних кутах м'яч і голкіпера. 28-й номер Володимир Близнюк. Удар, м'яч у сітці, розвів по різних кутах. Мількар Коджовій з м'ячем у Ворскли. Входить він до штрафної площі, але його випереджають. Удар по воротах, поперечина! Рятує добивання, теж немає швидкість. 28-й номер запорізького «Металурга» входить до штрафного майданчика, віддає передачу. Удар не виходить. Нагадаю, що 28-й удар по воротах і ліквідує небезпеку голкіпер. На дальній штанзі подача. Добивання може бути, але дуже довго обробляв м'яч і не зумів. Двоє на підбиранні тут залишилися, вся решта у штрафній площі. Подача, удар.
Відбиваються захисники, але контролюватиме м'яч полтавська Ворскла, аби не оцей поштовх, який не є порушенням правил з точки зору рефері, який дає фінальний свисток про закінчення цього поєдинку. 1-0 перемога запорізького «Металурга».